За місяць до старту опалювального сезону харківські комунальники завершують ремонт своїх об'єктів. Ділянка магістралі на провулку Лопатинському, що в Основ'янському районі міста, остання із запланованих до заміни у цьому сезоні. Тут труби не мінялися з шістдесятих років минулого століття. У цьому ж районі завершили реконструкцію центрального теплового пункту, який забезпечує теплом та гарячою водою майже сорок будинків, дві школи та два дитсадка. Відтепер температуру води тут регулюватиме спеціальний прилад.
Це більш е, сучасна модифікація цих приборів, більш економічна. Вона не дає перегрівати е, гарячу воду на теплообмінниках, що за собою е, тягне теж це накип, це е, промивка, коли він забивається.
Втім, каже начальник Основ'янської філії, якість тепла в помешканнях харків'ян великою мірою залежить і від стану внутрішньобудинкових систем. Особливо це актуально для району, де багато старих багатоповерхівок, в яких практично ніколи капітально не ремонтували теплосистему.
Були тільки поточні ремонти, капітальних по Основ'янській філії не, не було. Це новина цього року. Виконано великий обсяг робіт і е, качество опалення, я гадаю, буде гораздо покращено на тих будівлях, де ця робота була виконана.
Один з таких будинків знаходиться на вулиці Молочній.
Здесь были постоянные проблемы по полотенцесушителям, не грели некоторые стояки, жаловались люди, э, потому что где-то недогрев был. Ну, вот поменяли теперь всю систему. И чердак, и поменяли на чердаке, и на, в подвале, и по квартирам стояки все поменяли. Надеемся, что будет уже в этом году без жалоб.
Повністю готовий до холодів і цей будинок на вулиці Тарасенка, де з середини дев'яностих років минулого століття не опалювався під'їзд. Наразі система опалення під'їзду змонтована, стоїть новий бойлер. Загалом, запевнили тепловики, до зими готові близько чотирьохсот будинків, які обслуговує Основ'янська філія Харківських теплових мереж. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».